Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Розвідник Червінський в суді сказав, що слуги перед вторгненням РФ перекинули великі гроші з українських банків за кордон, пише Олег Леусенко. Багатомільйонні суми, вони всі, підкреслюю, всі з влади Зеленського знали про напад РФ. Готувались самі і готували для здачі Україну, а людям брехали про шашлики, зе слуги московського народу. Самому Червінському вже ставало погано і в камері, і на суді, серце не витримує. Телеграм-канали пишуть, що з такими темпами, за його свідчення, його в тій камері і уб'ють. Залужний особисто намагається витягнути його з неволі. Софія Федина в той же час зазначає: я пропоную всім патріотичним колам видихнути і об'єднатись, зокрема заради захисту Романа Червінського. Його судять за те, що не мовчав про Вагнергейт і зрадництво у найвищих владних кабінетах. Агенти Кремля призначались наліво і направо в усі можливі структури, що і стало однією з причин повномасштабного московського вторгнення. Багато з них досі сидять у владних кабінетах, здають інформацію різного штибу. Але влада вирішила взятись саме за справжнього патріота, який вірою і правдою служив 30 років українській розвідці, а з 24 лютого зі зброєю в руках захищав Київщину. Чому його вирішили кинути до в'язниці? Чому саме його, а не злодіїв з Міноборони, не тих, хто розкрадає гуманітарну допомогу в космічних масштабах, не тих, хто досі послаблює армію? Скоріш за все, в офісі президента вирішили прибрати свідків, яких вважають загрозливими для себе. Вирішили це після деокупації Київщини, коли стало зрозуміло, що Україна точно вистоїть, і рано чи пізно почнуться питання до всіх, хто ігнорував загрозу вторгнення. Логіка проста: якщо Червінський не боявся говорити публічно у 2020 році, то не побоїться у майбутньому. Його пробували спочатку звільнити з частини, коли не вдалося, розпочали переслідування за абсолютно надуманою справою. Хто ж повірить злочинцю у тюрмі? Аналізуючи цю справу, ми маємо поруч з захистом Червінського вимагати від президента, аби усі московські агенти були викриті і засуджені. Вже є кейс Кулініча, Новікова, такими ж персонажами кишать далі наші спецслужби. Той самий Демченко, якого нібито звільнили, але неформально насправді він керує службою зовнішньої розвідки. І йому доповідають усю інформацію про перебіг бойових дій. Ми маємо вимагати ефективного розслідування щодо ігнорування загрози великого нападу, щодо розмінованого Чонгару, щодо необлаштування відповідної оборони Житомирського аеродрому, північного напрямку. Роману Червінському приписують звинувачення у тому, що московити обстріляли аеродром, при тому, що операцію придумав не він, а СБУ, при тому, що операцію санкціонували на найвищому рівні. У цій справі важливі ще три факти. Дуже багато слідчих відмовилися пред'являти підозру. Через це поміняти кількох слідчих, кількох процесуальних керівників, доки зрештою не знайшли тих, хто погодився це зробити. Татаров впливає на керівника слідства СБУ. Суддя Шевченківського райсуду Києва Олена Чайка, яка винесла рішення про двомісячний арешт Червінського, у 2022 році закрила справу Татарова. Якщо нам всім важлива перемога України, то не можемо заплющувати очі на абсолютно Вмотивоване переслідування офіцера, який застерігав президента від московських агентів впливу ще 3 роки тому. Свободу Роману Червінському. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.